Да, TikTok велике діло, я вам скажу, друзі. Багато бистро інформації можна знайти, в тому числі, бачите, безвідвальний обробіток ґрунту, посів кукурузи, доволі непогана ця частина під поливом, бачите, слід від машинки. Тому е, дуже цікаво дивитися, як в цьому році е, повело себе навіть при таких опадах. Дуже багато людей е, мають розчарування, хто посіяв кукурузу і надіялись на одне, бачу, молотять зовсім інше. Е, У нас дуже багато побило пшениці, у нас дуже багато побило соняха. Сонях ми по відділку Піщана завершили, до вечора вже будемо мати результати, переїжджаємо в Бакаєве. І тут мені співробітник кидає визов, щоб я з ним поспорив на то, чи там буде космічний урожай кукурузи, чи ні. Як ви вважаєте? Робиться чи ні?